Всім доброго дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас буде експеримент і для мене, якраз ви побачите, що з цього буде. Ось оці, оце насіння я взяла з покупного перцю. Перець брала в супермаркеті А Т Б, великий червоний. Хочу для експерименту побачити, чи проростуть, чи проросте це насіння, чи буде розсада. Якщо буде розсада, я її висаджу, промаркерую і буду спостерігати, що виросте з цього насіння. Я розумію, що у супермаркетах продається перець весь гібрид, але мені дуже цікаво подивитися, що з нього виросте, чи розщеплиться він, чи ні, чи будуть плоди такі ж гарні, великі, товсті, бо сам плід був дуже гарний, вага була близько трьохсот грамів, товщина стінки була майже півтора сантиметри. Дуже солодкий, чим він мені сподобався, цей перець був дуже солодкий, дуже, дуже багато соку в ньому було, і така смачна в нього скоринка, він хрустить. Ось я тому і вирішила спробувати. Так що разом будемо з вами спостерігати, чи проросте це насіння. Йому вже п'ять днів, я його висушила, та будемо зараз сіяти. Ось я вже посіяла. Посіяла густо, тому що немає впевненості, що він зійде. Може, які, якісь насінини і зійдуть, то потім я їх пропікірую, буду ростити окремо від іншого перця. Якщо він виросте, промаркірую. Мені дуже цікаво, який, яку він буде нести характеристику, які в нього будуть плоди, якщо будуть. І взагалі виросте він такий, як, такий, який я купувала, великий та смачний, чи гени все ж таки розщеплються. Збризкуємо водою з перекисю водню, щоб його знезаразити.
Так і підпишемо збоку перець за тебе. Задля експерименту. Мені дуже подобається експериментувати з різними рослинами, бачити, як вони ростуть, що з них виростає. Ну, і не тільки з рослинами люблю експериментувати, а також з птицею. Я вивожу перепілок і іми займаюся селекцією вже п'ять років. І з кожного року я утяжеляю породу. У мене дві породи перепілок – це фенікс золотистий та техасець бройлерний. Поки що вони гарно набирають вагу. У п'ятдесят сім днів вони важать пів кіло. Дуже гарно несуть яйце, тому я інкубую своє яйце. Потім дивлюся теж, яка вага у моїх перепілок з їхнього виводу. В інших заводчиків по Україні купую, де велика птиця, і схрещую. Потім отримую ще вагу на п'ятдесят-сімдесят грам більшу. Тому я полюблюю ці експериментувати. Дуже подобається, коли отримую гарний результат. Яйце перепілок я поки що для людей не продаю, тому що вивела нову лінію. І мені цікаво, яка в неї буде вага. Так, ось перець ми засіяли. Зараз ще зверху побризкуємо, накриємо плівкою, зробимо парниковий ефект і будемо спостерігати, зійде чи не зійде. Сподіваюся, що зійде, бо дуже цікаво, дуже цікаво мені, що з нього може вирости. Якщо з'являться перші сходи, я буду дуже задоволена і вам обов'язково повідомлю. Всім гарного дня, мирного неба. Дякуємо всім нашим хлопцям. До побачення. Підписуйтесь, буду рада за лайки.